Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти відео і підвести підсумки того, що мені вдалося розфарбувати за останні 4 місяці. Так склалося, що з початку нового року я дуже багато уваги приділяла алмазній мозаїки, приділяла дуже багато уваги розмальовці по номерам. В цьому відео я не буду показувати свою розмальовку по номерам, тому що, на мою думку, це не дуже цікаво, тим паче, що я розфарбовую просто, розфарбовую звичайними маркерами, не намагаюся використовувати, наприклад, акрил або гуаш, і ці всі роботи виходять занадто простими і не дуже цікавими. Всі розмальовані роботи я буду показувати, як завжди, в рандомному порядку, а не так, як я їх розфарбовувала. І почну з Кароліни Кубіковської Ticket to Dreams. Ще на початку року я розфарбувала в цій розмальовці ось таку дівчинку. Тут я використовувала акварель Rosa Gallery Van Gogh і допрацьовувала все олівцями Prismacolor, Faber-Castell Polychromes і Lightfast. Вирішила розфарбовувати саме її, тому що, може ви пам'ятаєте, колись я розфарбовувала ось цю ілюстрацію. Це була одна з найперших ілюстрацій, яку розфарбувала в цій розмальовці, і вирішила використовувати тут акварель, але вона просочилася на зворотній бік, саме на цю дівчинку, і я вирішила трошечки виправити ситуацію, але сама дівчинка мені не дуже, чесно кажучи, сподобалася, не дуже сподобалося її виконання, але можна сказати, що я задоволена тим, що я все ж таки виправила зіпсовану ілюстрацію, і ось така дівчинка в мене вийшла. Наступна книга від Фабіани Атанасіо «Пітер Пен». В цій розмальовці я розфарбувала ось таку ілюстрацію. Вона вже дуже-дуже давно лежала в мене в віпах, я все не могла її закінчити. Спочатку, мені здається, я почала її розфарбовувати олівцями Mondeluz від Koh-i-Noor, акварельними олівцями, потім мені не сподобався результат, я її відклала, але потім зрозуміла, що треба трошечки виправляти свої косяки, і допрацювала її олівцями Делі і Брутфунер. Та як вийшла ілюстрація, мені подобається, вона така яскрава. Ну, на мою думку, досить прикольно. Далі сезони від Хани Карлсон. Тут я розфарбувала дві ілюстрації. Першу ілюстрацію я ще розфарбовувала взимку. Я, мабуть, вже неодноразово казала в своїх відео, що в свій час я дуже сильно хотіла завершити цю розмальовку. Брала її кожен місяць, кожен місяць в ній щось розмальовувала. І наразі тут залишилися лише ті ілюстрації, які мені не дуже сильно подобаються, на які мені не хочеться витрачати свій час. І ось розфарбувала я таку ілюстрацію. Тут у мене олівчики Делі. Вирішила фон не робити, тому що це б зайняло дуже багато часу. Ілюстрація максимально така простенька, розфарбувати її можна за один вечір. І ще одна розмальована ілюстрація.
Ось така. Тут я вже розфарбовувала поліхромсами і на фоні використовувала акрил Роса для декору, а також тут є золота гелова ручка від Сакури. Акрил ліг максимально нерівно, але якщо не дуже придивлятися і дивитися не при прямому світлі, то цього не дуже сильно видно. Зараз я включила лампу і максимально видно недосконалість самого фону, але мене це не засмучує, тому що, як я вже казала, ці ілюстрації мені вже не подобаються. Наступна велосипедна розмальовка. В ній я розфарбувала дві ілюстрації. Одна ілюстрація була моїм давнім віпом. Ось вона. Колись дуже-дуже давно я зробила тут фон і вирішила, що ця картинка для мене буде занадто нецікавою, і на деякий час вирішила відкласти її, але все ж таки я трошечки відпочила від неї і вирішила її доробити. Тут у мене на фоні акварель від Van Gogh і розфарбовувала я все олівцями поліхромсами і призмами. До речі, результат мені подобається, ілюстрація вийшла досить непоганою. І наступна ілюстрація, про яку я вже не можу сказати нічого хорошого, ось така. Тут я вирішила розфарбовувати маркерами. До речі, маркери в цій розмальовці поводять себе непогано, можна використовувати їх, особливо якщо вмієш розфарбовувати маркерами. Але, на жаль, в мене поки що не виходить робити це акуратно і гарно, тому я все допрацьовувала олівцями. Тут у мене олівці Маркохрома і, як завжди, поліхромси і призми. Ну, як на мене, ця ілюстрація вийшла занадто такою яскравою, я не люблю такі кольори. Ось, наприклад, якщо б я оці хмарки б зробила не зеленого кольору, а, наприклад, сірого, мені здається, що ця ілюстрація виглядала набагато красивіше. Але зроблено, що зроблено, перероблювати я нічого не буду. Плюс одна розфарбована ілюстрація в велосипедній розмальовці, яку я дуже сильно люблю. Наступна розмальовка «Румяшка». В ній також я розфарбовувала ще на початку року, тому що я навіть здивувалася, що я взагалі її чіпала, коли подивилася свої записи про те, що я розфарбовувала цю розмальовку. Я вже навіть встигла забути про те, що в мене тут є одна готова робота. Тут я використовувала на фоні олівці Lightfast і саму дівчинку розфарбовувала поліхромсами, і капелюх, і світер був розфарбований люмінансами. Як вийшла сама дівчинка, мені подобається. Не дивлячись на те, що розмальовка дуже гарна, але мені важко в ній розфарбовувати. Розфарбовувати важко не тільки акварелью, але й олівцями. Тому беруся я за цю розмальовку дуже-дуже рідко.
Міфічний світ від Кербі. Тут у мене розмальовано дві ілюстрації. Одна ілюстрація, як на мене, взагалі провальна. Ось така. Як на мене, вона вийшла максимально яскравою. Мені така не дуже сильно подобається. Не знаю, чому в той момент я вирішила використовувати такі кольори, але чомусь мені здавалося, що це буде дуже цікавим і незвичним таким рішенням. Тут у мене спочатку були використані олівці від Кохінур, акварельні та Монделус, і допрацьовувала я все олівцями Делі і Брутфунер. Може, тому що я використовувала на цій ілюстрації саме такі досить бюджетні олівці, тому вона виглядає занадто яскравою. І розфарбувала ось такий розворіт. Це було для мене викликом. Розфарбовувався він дуже-дуже довго і дуже важко. Тут я використовувала олівці Prismacolor і Lightfast. Розфарбовувала саму ілюстрацію точно більше тижня. Не можу сказати, що мені сильно подобається результат, мені подобається небо, як вийшло з цієї сторони. І, в принципі, мені подобається, як я розфарбувала ялинки. Але чомусь самі вампір і перевертень мені взагалі не сподобалося, як мене вийшло. Але я не журюся, тому що, мабуть, такий мій рівень, і розфарбувати на даний час краще я не можу. Dark Beauty. Тут в мене також розфарбовано дві ілюстрації. Одна ілюстрація ось така. Використовувала тут в більшій мірі олівці від Делі Брутфунер, і шкіру намагалася розфарбувати призмами, тому що чомусь у мене зовсім не вийшло розфарбовувати шкіру брутфунерами, цікаво чому. І результат, чесно кажучи, мені не дуже сильно подобається. Мабуть, в той момент, коли я почала розфарбовувати цю ілюстрацію, я просто не розуміла і не уявляла, як повинна виглядати ця дівчинка, тому зробила її таку максимально простою і максимально темною. Ну, ось така ілюстрація вийшла. І ще одна ілюстрація, яка вже подобається мені набагато більше, ось така. Тут у мене китайські маркери, ціла купа. Спочатку розфарбовувала маркерами, допрацьовувала олівцями. Тут у мене вже олівці призми і лайтфасти. Ну і багато білої гелевої ручки. Ну, мені здається, що ця ілюстрація в мене вийшла більш такою незвичайною і більш цікавою. Ось ця ілюстрація мені подобається. Наступна розмальовка «Вторгнення дудлів». Ось ця розмальовка взагалі в мене дуже довго лежала, я її взагалі не чіпала. Мабуть, пройшов той період, коли мені хотілося розфарбовувати дудлів. Але я придбала собі маркери від Fine Color, мені захотілося спробувати їх на якомусь більш-менш нормальному папері.
І ось що в мене вийшло. Тут в мене ціла купа маркерів, які я <laughs> допрацьовувала олівцями. Тут у мене Fine Color, Touch 5, маркери з Аврори, навіть хамелеони є. Але, звичайно, цього вже не видно, тому що я все допрацювала олівцями Маркохрома. І на фоні я використовувала акварель від Torosa Gallery. Наступна розмальовка від Jasmine. Тут я розфарбовувала лише мініатюрки, і ці мініатюрки я рахувала як окремі ілюстрації, тому що розфарбовані вони в мене були взагалі в різний час. Спочатку покажу ось ці мініатюрки. Намагалася їх зробити максимально різними. Ось ця мініатюрка в мене була розфарбована вже давно. До речі, я переробила трошечки їй ніжки, щоб не було схоже на гіпс. Не можу сказати, що задоволена результатом, але виглядає зараз це набагато краще, ніж раніше. Також розфарбувала ось таку ілюстрацію. Тут у мене маркери Fine Color і олівці поліхромси. І на фоні, до речі, я використовувала глітер. Не знаю, чи видно це на відео, але вона вся така блискуча, ця дівчинка. Також розфарбувала ось цю ілюстрацію. Тут у мене вже також файнколори, призми і поліхромси. І ось ця ілюстрація також маркери і поліхромси. З оцих всіх ілюстрацій, мініатюрок мені найбільше подобається ця дівчинка з драконами. Така прикольна вийшла. І розфарбувала ось такі мініатюрки. Тут також намагалася зробити ілюстрації різні за стилем. Ось тут використовувала призми. Мені здається, що на всіх оцих ілюстраціях я розфарбовувала призмами, можливо, тільки на ось цій я використовувала поліхромси. Тут також на фоні глітер на цій ілюстрації, крильця феї також зроблені глітером. Ну, я зробила тут гусеницю, вирішила не робити черв'ячка, він також блискучий. В принципі, ілюстрація оця вийшла непоганою. Ось ця ілюстрація була розфарбована лише тому, що я вже розфарбувала три попередніх, і мені не хотілося, щоб одна частина сторінки відрізнялася. Тут я, мені здається, сама шкіра розфарбована призмами, змійки розфарбовані поліхромсами, ну і на фоні, як завжди, маркери. Ось ця дівчинка моя улюблена. Не знаю, вона мені подобається більше всіх на цій сторінці. Тут у мене також маркери, призми і поліхромси. І ось ця була максимально швидко і максимально просто розфарбована дівчинка. Тут все по стандарту: маркери і призми.
Дуже класна розмальовка, вона мені дуже сильно подобається, і я в шоці від того, що скільки часу тягнула і не купувала її. Якщо у вас є якісь сумніви з приводу купувати цю розмальовку чи ні, якщо вам подобаються ілюстрації, то я можу сказати, що 100% треба її брати, вона дуже класна. Знакомий світ від Кербі. Ця розмальовка для мене була новою і купила її тільки тому, що випустив наш український виробник її. Мені взагалі ця книга, коли вона тільки з'явилася, дуже сподобалася, але я не вмію розфарбовувати ні шерсть, мені дуже важко даються всякі тваринки, рибки. Я чомусь, не дивлячись на те, що рибок дуже сильно люблю, не вмію їх розфарбовувати, просто не знаю, як їх розфарбовувати. Я купила цю книгу, вона дуже, дуже довго в мене лежала на поличці і, мабуть, в березні, ні, ще в лютому, останній день лютого я розфарбувала тут таку ілюстрацію. Як я казала, я не вмію розфарбовувати шерсть, тому навіть не намагалася. Робила все так, як задумав автор. Не намагалася зробити цю видру, я сподіваюся, що це видра, не намагалася зробити її пухнастою, а розфарбувала так, як мені захотілося, а розфарбовувала так, як у мене це вдавалося. Наступна розмальовка «Відьмочки». Це одна із самих крутих розмальовок, які є в мене в колекції, і це єдина розмальовка з таким поганим папером. Самі ілюстрації дуже класні, і мені дуже прикро, що Amazon роздруковує такі гарні ілюстрації, такі гарні зображення на такому поганому папері. Розфарбувала я тут ось таких двох дівчаток, які сидять на даху будинку і спостерігають за зорями. Це був якраз початок березня, і мені хотілося чогось такого теплого, але вже не зимнього. Використовувала я тут маркери, мені здається, Fine Color, і допрацьовувала все призмами. Тому що призми, на мою думку, це єдині олівці, які нормально працюють на цьому папері. Ця ілюстрація, до речі, мені дуже подобається. Наступна ілюстрація ось така. Розфарбувала я її вчора. Мені вже захотілося більш такого літнього чогось, пізньої весни. І я обрала ось саме цю ілюстрацію, розфарбовувала її спеціально в таких світлих кольорах, які взагалі для мене не притаманні. І спочатку розфарбовувала тут все маркерами. Тут у мене маркери з Китаю, Fine Color і на фоні Хамелеон. І допрацьовувала олівцями Prismacolor і Lightfastами.
На жаль, розфарбовувати було максимально складно, тому що цей папір не витримує маркери, взагалі не витримує, вони розпливаються. І як би ти не намагався розфарбувати обережно, це майже неможливо. Сама ілюстрація мені подобається, не дивлячись на те, що така максимально ніжна, максимально неяскрава. Мені здається, що ця палітра підходить під сюжет. Наступна розмальовка від Лулумая, майже мільйон монстриків. Також ця розмальовка в мене була новою, також дуже довго в мене лежала, я нічого не розфарбовувала. Розфарбувала ось таку картинку. Можливо, зараз вона не в тему, але її обрав мій чоловік і сказав, щоб я її розфарбувала, тому що вона йому сподобалася. Ну і я вирішила з ним не сперечатися. Тут використовувала призми олівці і на фоні також акрил роса для декору. Як на мене, вийшло досить непогано. Наступна розмальовка «Коло життя». Це також одна з моїх найулюбленіших розмальовок. І дуже <laughs> дивно мені, що я її не придбала ще на самому початку, коли вона з'явилася, тому що ця розмальовка, вона просто супер. Не дивлячись на те, що на відео може здаватися, що тут дуже товсті лінії і що розфарбовувати її складно, але наскільки вона класна, наскільки її легко розфарбовувати, наскільки ти отримуєш задоволення від самого процесу, що це дуже важко передати словами. Розфарбувала я тут ось таку ілюстрацію. Тут у мене олівці дравінги, призми, лайтфасти і люмінанси. Ось така мандала в мене вийшла зі змійками, кобрами, скоріш за все. Вона мені дуже подобається. Також тут використовувала золоту гелеву ручку від Сакури. Ну, що казати, мені дуже подобається. І ось самі ці ілюстрації мені не хочеться перегружати фоном. Мені здається, що вони і так досить гарні. Марія Тролі Луна. І тут я розфарбувала максимально просту ілюстрацію. Ось таку. Обрала саме її, тому що найпершу ілюстрацію, яку я тут розфарбувала, ось цю я розфарбовувала олівцями поліхромсами, і поліхромси взагалі не працюють з цим папером, він дуже поганий, я вже про це казала дуже багато разів. І виходить, що ось цю сторону ілюстрації я зіпсувала, тому що папір продавився, і ось тут було сильно видно нерівність самого паперу. Вирішила я тут все розфарбувати ось так по-простому, не робити фон. Тут я використовувала лише олівці Делі. Ну, мені здається, що вийшло непогано і мені подобається. Взагалі я дуже сильно люблю Марію Тролі і сподіваюся, що в майбутньому все ж таки придбаю нарешті якусь розмальовку в нормальному виданні, тому що час заката і луна в мене в російському виданні, як ви знаєте, то дуже поганий папір. Не такий поганий, як амазонівський, але теж не набагато кращий. І остання розмальовка, фантастичні видання. Не дивлячись на те, що мені подобається Кербі, мені подобалися не всі його розмальовки, і також оцю я придбала лише тому, що її випустили в Україні, і тому я вирішила підтримати виробника. Тут я розфарбувала ось таку ілюстрацію. Також ще, мабуть, на початку лютого я вирішила тут все розфарбувати маркерами, але виглядало це, чесно кажучи, не дуже. Потім я вирішила допрацьовувати все це олівцями, і мені здалося, що це дуже довго, нудно, і кинула цю ілюстрацію. Але зовсім недавно, декілька днів тому, я вирішила, що треба її завершити. Тим паче, що я взагалі про неї забула і взяла цю розмальовку для того, щоб знову почеркати трохи маркерами, відкрила, і тут ось ця ілюстрація не завершена, і вирішила, що треба не маркерами черкати, а розфарбовувати олівця. Тому розфарбувала ось цю ілюстрацію. Розфарбовувала цю ілюстрацію призмами, лайтфастами, тут маркери Fine Color і китайські маркери. Китайські маркери, на жаль, просочилися на інші сторони. Я думаю, що багато хто знає про такий мінус використання китайських маркерів. Вони деякі кольори залишають жовті сліди, ось як тут і тут, якщо вам видно. Це були маркери з Аврори, максимально дешеві, мені здається, за 12 кольорів там 119 гривень, чи ось, ну, приблизно стільки вони коштували. І ось така тепер біда. Але нічого страшного, я думаю, що знову буду розфарбовувати тими маркерами ці ілюстрації, ось цю ілюстрацію особливо, тому що на наступну вже воно не перевелося. Це були всі ілюстрації, які я розфарбувала за 4 останні місяці з початку року. І зараз я хочу показати вам іще одне своє захоплення. Хочу показати вам алмазну мозаїку. І, скоріше за все, буду показувати саме найпершої картини, яку я склала і з якої все почалося. Найперша картина, яка мене захопила і після якої я зрозуміла, що мені подобається алмазна мозаїка. Другою картиною була ось ця. До речі, купувала я її в Аврорі. Це була така максимально дешева і максимально неякісна мозаїка, але мені також сподобався сам процес. Тут проблема навіть не в результаті, а в самому процесі. Ось ця мозаїка, вона була більш дорогою і більш якісною. І тут дуже прикольні самі камінчики, самі стразики, вони гарніші, вони деякі такі напівпрозорі, деякі голографічні. Ну, мені чомусь здається, що на відео цього не буде видно, але ось ця алмазка, вона дуже прикольна, хоча сюжет такий максимально простенький. Далі я показую алмазні мозаїки з Аліекспресу. До речі, то також дуже класні, не дивлячись на те, що це Китай. Ось такий котик, потім ось такий. Ось такий краєвид. Знову котик. Ну, хто мене знає добре, знає, що я дуже сильно люблю тварин будь-яких. І тому збирати ось такі сюжети, там, де є котики, різні тваринки, мені дуже сильно подобається. Я вже не пам'ятаю, коли саме я збирала яку мозаїку, це відбувалося в різні етапи мого життя, але найбільше і найчастіше я почала збирати саме останній рік. І коли я збираю мозаїку, я вже не можу розфарбовувати, тому що я думаю тільки про неї. Далі я покажу вам дві мозаїки, які мені подарувала моя подруга. Скоріше за все, вона їх вже замовляла десь в Україні, не скоріше за все, так воно і є. Подарувала вона мені ось такого єдинорога, він дуже класний. І також подарувала дуже величезну картину, <laughs> яку я збирала дуже-дуже довго. І, скоріше за все, вона навіть не влазить в кадр. Але не дивлячись на те, що процес був дуже довгим <laughs> і дуже виснажливим для мене, тому що, повторююсь, я нічого не могла робити, окрім як збирати мозаїку. Мені дуже сподобалося, я таке люблю. До речі, у мене ще лежить дві мозаїки, тому не факт, що наступне відео я почну знімати раніше, ніж через 4 місяці, але прошу мене зрозуміти, я нічого не можу з собою зробити. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі!